Вітаю вас, друзі! Є на Росії один такий діяч із партії Путіна, як Андрій Турчак. Він любив їздити окупованими територіями та розповідати, що Росія там назавжди. Казав він це на Харківщині.
Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда.
Российские подразделения все-таки покинули Балаклею.
Россия отсюда никогда не уйдет.
І, як ви вже могли здогадатися, щодо Херсону він казав те саме.
И хотел еще раз, обращаясь к жителям Херсонской области, сказать о том, что Россия здесь навсегда.
Была завершена операция на Херсонском направлении по переброске группировки российских войск на левый берег Днепра.
Мы оставляем Херсон.
Так ось я би на місці росіян пильно придивився би до цього Турчака, тому що він іще те саме казав і щодо українського Донбасу.
Россия здесь навсегда.
Донбасу, який також обов'язково буде звільнено, а пропагандистка Скабєєва точно помре з голоду, бо їй не буде де обідати.
двадцать первого числа в понедельник.
Будем обедать в Киеве.
Получается так. <laughs> Получается. Ну. Сразу скажу, времена непростые, все все понимают, времена тяжелые, из-за Херсона переживаем.
Бо, як виявляється, і слова кремлівських пропагандистів, і підписи самого Владіміра Путіна абсолютно нічого не варті.
Сегодня мы подписываем договоры о принятии в состав России Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики, Запорожской области и Херсонской области.
Отож, я вас, друзі, вітаю зі звільненням українського Херсону. Український стяг буде майоріти над кожним українським звільненим містом, селищем та селом. І ми із вами обов'язково переможемо. Підпишіться зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Як завжди, аби це відео набрало якомога більше переглядів. І сьогодні будемо із вами говорити про звільнення українського Херсону. Давайте спочатку подивимося, як це виглядало на мапі. До речі, добре, що колаборант Стремоусов вже абсолютно з цього приводу не панікує.
Поэтому паники никакой нет, нормально, никуда никто не прорвался. Мы будем стоять до конца.
Херсон будет держаться до последнего.
Мы не бежим, у нас нет паники.
Все в Херсоне под контролем. Стоим до конца. Город Херсон никто не собирается никому сдавать. Все у нас, как мы говорили, пока контролируемо.
Учора Міністерство війни Російської Федерації, яка поки ще тимчасово існує, заявило, що коли росіяни тікали з українського Херсону, то вони нічого взагалі не залишили після себе.
В строгом соответствии с утвержденным планом. Ни одной единицы военной техники и вооружения на правом берегу не оставлено.
Вони і справді абсолютно нічого не забули, нічого не лишили, окрім двох таких дрібниць, як гелікоптери.
Я не знаю, хто там віджимає танки, щось таке, но ми віджали вертольот.
Свої боєприпаси, а також піхотну техніку російські загарбники, коли тікали, також не забули.
Ну, Бэха.
Никаких потерь среди личного состава, вооружения, военной техники и материальных средств не допущено.
Та й якщо повірити Міністерству війни Російської Федерації, то українські війська учора не заходили у Херсон, а лишилися дуже-дуже далеко від нього.
Подразделения Вооруженных сил Украины остановлены на удалении тридцать-сорок километров от района переправ через реку Днепр.
Проте ми із вами учора прекрасно бачили, як українські захисники заходили у Херсон, у інші населені пункти, а українці радісно зустрічали свою армію.
сто сорок другий центр привітає з Херсона!
Російські пропагандисти учора також дивилися усі ці відео, їм було надзвичайно боляче, і вони не могли ніяк повірити у те, що бачать, і вигадали, що насправді українці зустрічали своїх захисників не тому, що були раді їх бачити, а тому, що їх змусили, і українці дуже бояться.
Это местные жители, которые сегодня понимают, что если вот так они не будут встречать, то их просто убьют.
Проте реальна причина ось отакого невдоволення окупантів полягає у тому, що вони прекрасно пам'ятають, як українці у тому ж таки Херсоні зустрічали російських загарбників. А тепер порівняйте це із тим, як зустрічали воїнів Збройних сил України. Росіяни усе це прекрасно бачать, росіяни прекрасно пам'ятають, як зустрічали їх. Росіяни усвідомлюють, що вони загарбники, і їм від цього боляче, тому що рвуться усі пропагандистські шаблони. Їм дуже складно усе це пережити, тому вони починають себе рятувати брехнею. Виявляється, російська армія після того, як ганебно втекла із Херсону, насправді підняла свій бойовий дух.
Могу вам сказать, настроение в войсках очень хорошее. Все готовы двигаться вперед, особенно на фоне тех событий, которые произошли а, в Херсоне.
Зате от українська армія після того, як побачила звільнені міста, села та селища, українська армія, яка зустрілася зі своїми людьми, точно стовідсотково деморалізована після чергової перемоги.
Что касается в целом вот как бы морального духа украинской армии, мне кажется, вот по ощущениям, которые там на фронте возникают, мне кажется, что он падает.
Тільки якось отак цікаво виходить, що наче як мала бути деморалізована українська армія, але деморалізовані самі росіяни, і через це засмучуються навіть кремлівські пропагандисти.
Паникующие патриоты два ноль. Они впадают в панику и начинают орать, что мы все профукали.
Те, що зараз відбувається у російському інформаційному просторі, це абсолютний колапс російської пропаганди, тому що жодна пропаганда не може пояснити росіянам, чому вони отримали чергове приниження. Жодна пропаганда не може їх заспокоїти, і вони самі на своєму телебаченні кричать про іще одну поразку.
Давайте мы начнем говорить, когда терпим поражение, что это поражение, не делать вид, что это победа.
Нерви здають навіть у російських телеведучих, які не бажають обговорювати приниження Росії, а рекомендують гостям стулити пельку.
Выучил одно важное, получил одно важное умение. Вовремя завалить хлебало своих эмоций.
Да.
Вот это умение, оно сейчас нам всем очень нужно, на мой взгляд.
Російські нацисти тепер сидять і розмірковують, на що їм іще варто чекати, що далі вони здадуть, а можливо, взагалі залишаться без Чорноморського флоту.
То есть для нас утрата Южного фронта, так можно его назвать, это утрата Черноморского флота.
Та це іще дуже позитивні прогнози, тому що, якщо що, раптом ви не знали, українська армія вже планує захопити Москву.
Грешно было бы не воспользоваться ситуацией для украинцев, не создать какую-нибудь там группировку в двадцать-тридцать тысяч человек и не начать движение прямо на Москву.
Ну, я не знаю, як там щодо планів захоплення Москви, але одну Москву ми вже встигли потопити. Та й взагалі, біднесенькі росіяни, біднесенька Росія, вона не хотіла війни, а її просто от в неї взяли та й втягнули.
Травили Россию войну, мы тратим колоссальный ресурс, плюс еще и война это идет не совсем э, удачно, да, то есть мягко говоря.
Але як таке взагалі можливо? Адже Владімір Путін постійно наголошував, розповідав, що так звана спецоперація йде чітко за планом. Невже Путін міг брехати? Невже Путін іще й зрадник?
Чем занимается Путин на этой войне, вот Херсон – это вишенка на торте. На торте путинского предательства и измены.
До речі, мені стало цікаво, а як сам Владімір Путін прокоментував капітуляцію російської армії у українському Херсоні. Абсолютно ніяк. Він усі ці дні проводив зустрічі, телефонував та вітав російську поліцію, але жодного слова так і не сказав, чому російська армія отримала чергове приниження, а його прес-секретар Пєсков знову нив про мирні переговори.
Специальную военную операцию на Украине можно завершить после достижения ее целей. Или завершить путем достижения целей мирными переговорами, что тоже возможно.
Чекайте, чекайте, яке таке досягнення цілей спецоперації шляхом проведення мирних переговорів? Про що він каже? А як же демілітаризація, денацифікація, взяття Києва за два дні? Усе це скиглення Кремля про необхідність проведення переговорів – це абсолютна дичина. Росії не потрібні ніякі переговори для досягнення миру. Якби Росія хотіла миру, вона би забрала свої війська із нашої землі. Насправді росіянам потрібні переговори просто щоби виграти час, накопичити нові війська і далі продовжувати проти нас війну. Тому, звісно ж, ніякі переговори із росіянами нам абсолютно зараз не потрібні. Ну а тим часом російські загарбники починають повідомляти про евакуацію вже і з лівого берега Дніпра Херсонщини.
Автобусы М Ч С, которые прибывают с Крыма, организованно вывозят наших граждан на Джанкой с последующим перевозкой их э, в Туапсе, в санаторий.
Це ж було вже.
Нехай готуються, нехай готуються покидати усю територію України, поки вони це можуть зробити добровільно. Тому що Збройні сили України звільнять усю територію України від російських загарбників обов'язково. І ми з вами маємо у цьому нашій армії допомагати, підтримувати її, тому що саме українська армія принесе зрештою нам перемогу.